Області – це вже покруч радянський, коли придумали області. Якщо говорити про устрій України, то він має бути е, подібний до устрою е, Федеративної Республіки Німеччини. Е, і все. Ну, тобто у нас мають бути землі з парламентами своїми, але це не означає, що кожна земля, як захоче, вона може вийти зі складу України. Ні, це для того, щоб було самоврядування. Ми про це сто тисяч разів говорили в наших етерах раніше, з, починаючи, ну, останні дев'ять років. Я цю позицію висловлював. Тобто, не подобається вам слово федералізація, назвіть якось по-іншому. Це самоврядування широке в історичних е, межах. Тобто те, що зараз накреслили, Волинь, це виходить, що і Луцьк, і Рівне. Ну, тобто взяли і розділили Волинь, умовно кажучи. Та? Ну, не тільки. Галичина – це нарізали областей. Так, так можна нарізати ще більше областей. Що таке область? Історичні назви, да, та землям треба повернути. Але це має бути зовсім інша конституція в Україні, яка передбачає дотримання прав, свобод і, власне, враховувати певні регіональні розбіжності, тому що Україна є неоднорідна, українську мову всі розуміють, всі можуть говорити, щоб там не говорили деякі ліниві українчики.